Добрий день, шановні садоводи. З вами Андрій Федорчук, компанія Аналіт-Агро. І я хочу сьогоднішній ролик е, посвятити такій проблемі, е, як е, <clears throat> я б її назвав би <clears throat> е, помилки, які ми робимо і які рослини нам би, мабуть, не простили б точно. Дивіться, при вирощуванні рослин ми проходимо три таких етапи основних: це закупівля рослини, вибір її, потім висадка і потім уже догляд за нею. <clears throat> От на цих всіх трьох етапах є деякі помилки, які б я, я хотів би вас застережити від них з практики. Е, перше, вибір рослин. От я би його, мабуть, порівняв е, дуже влучно, з- <clears throat> коли ми купуємо рослинку е, з вибором, ну, з купівлею автомобіля. Ну, практично дуже схоже. Ми автомобіль <clears throat> також вибираємо, уважно дивимося, чи нема там м'ятин, якихось е, ударів, тріщин. Е, Також потрібно вибирати і рослину. <clears throat> Дивитися на її стовбур, е, чи нема там тріщин, м'ятин, розтріскувань е, на гілки. Е, Практично, дивіться, піднімаючи капот, ми дивимося двигун. В рослини теж є свій двигун, це її серце, це корінь. Ми теж повинні звернути на нього е, увагу, е, виняти його, якщо він там в якійсь кадушці, подивитися, чи він там є той корінь, чи він не згнив, чи він не воняє пліснявою, це в будь-якому випадку. От, чи він не обрізаний, бо потім ви його укорінення він не пройде. Це важливо. Ну і третє, саме важливе, е, ува- дивіться на ціну. Коли дуже низька ціна або на автомобіль, або на ту, ту ж рослину, то це вас повинно якось здивувати. Е, Тому що зачасту, от, наприклад, садові центри продають вже полудохлі рослини, вони знають, що вона скоро помре, вибачте, і вони з- роблять великі на них знижки. Тому е, появляються такі цікаві ціни. Е, Це такі застереження. Рослинку ви купили, привезли на участок, там самих таких, е, ну, самі необхідні речі, які ви повинні зробити, це вибір місця. До цього підійдіть дуже с- скрупульозно, скажімо так, бо м, тінь, сонце, е, вода, є рослини, які е, видержують замокання кореня. Ну, наприклад, хвойні не дуже видержують, є рослини такі більш болотисті, ті видержать. В тіні одні ростуть, на сонці другі. До цього по- потрібен професійний е, такий підхід. Е, Учитуйте відстань між рослинами, вона розростеться і буде боротися за сонце і за ту ж <clears throat> теж, щоб була якась гарна відстань між вашими рослинами. Е, Це ви зробили, вибрали місце і йдемо на висадку. Ну, для висадки повинна посадкова яма зроблена, посадкова лунка, е, поживна земля або субстрат, це важливо. І найважливіше пройти момент укорінення, тоді все буде добре. Укорінення в нас, у нас може бути сухе. Ну, наприклад, е, ви висаджуєте рослину і присипаєте от сухе укорінення. Я вам можу показати, це препарат, <clears throat> зараз є такий Міколайф, це мікоріза.
Висадили, присипали в сухому <coughs> вигляді. Вибачте, і маємо момент укорінення. Потім укорінення можемо проводити методом видержування рослини в робочому розчині таких укорінювачів, як, ну, наприклад, є у нас укорінювач Black Jack, в нього фульвогуміновий комплекс і ще дві ульміни, ульмінова, гумін і ульмінова кислота. Це дві такі діючих речовини, які являються укорінення, мають укорінюючу, укорінюючу дію. І цим же робочим розчином ми можемо потім пролити після висадки. Або приготувати робочий розчин, висадити і пролити. Тобто є три методи: суха присипка, видержування в робочому розчині. Якщо ці методи не влаштовують, ми можемо висадити рослину і пролити блекджеком. Дуже схожий препарат Set Balance теж є укорінювач. Він, правда, має P H вже десять одинадцять, не кислий. Цей кислий має P H, цей не кислий. Теж фульвогуміновий комплекс укорінює за счет кремнію, теж дуже чудово укорінює. І ще один є метод укорінення, можливо, вам це вже після висадки рослини, препарати Райс має ауксини. Коли ви ним обробляєте зверху по кроні, він має нижній рух і укорінює за счет оприскування. Тобто оприскуєте рослини, получаєте укорінення. Оце всі методи укорінення, які є зареєстровані і реальні на теренах України. Дивіться, укорінили рослину, підходимо до мого самого любимого, це догляду. Тут ми лічимо і калічимо. Тут у нас все чудово. І саме моя така наболівша тема – це оці обробки по стволам. Рання весняна, пізня осіння. Я ще раз не, не перестаю вам говорити, що не потрібно рослини лічити. Думають, що ми лічимо, а калічити їх цими всіма купоросами мідними, желізними, бордоськими, карбамідами. Тому що наслідки будуть опіки кори, зниження імунітету. Там, де опіки кори будуть розтріскування, зайде бактеріоз, бактеріальний рак може появитися, а зниження імунітету веде до того, що в сезоні ваші рослини будуть постійно хворіти. Тому це тісно лічимо і калічимо. Е, я недавно був на семінарі, до мене дівчина молода підійшла, говорить, а я вже карбаміном в такій дозі обробила, і що? Я говорю, слухай, така молода, говорю, де такі новітні технології, звідки ти їх взяла? Говорить, ну як де? Мене батько так обробляв, дід обробляв, прадід. Я говорю, ти знаєш, такий довод. Я говорю, теж в вісімдесят восьмому році їздив на мотоциклі Іж Юпітер три К з коляскою, а зараз їжджу на новому Форді. Ти що мені предлагала так і їздити до цієї пори? Говорю, технології розвиваються. Для вас придумують нові нормальні препарати, щоб рослині не вредити, а тільки на пользу йшло. І <clears throat> ними треба користуватися. Тому не робіть цих помилок. Є прекрасний, ми вже говорили, як мінімум препарат Біошок, хороша мідь, як мінімум більш біологічний препарат тридцять Д, їх змішуючи, ви можете е, Дуже чудовий результат получати. І тут навіть от при приготовці робочого розчину уважно читайте препарати. Масла завжди додаємо в кінці, першим розводимо біошок, потім додаємо масло. Не наоборот, це теж буде помилка і у вас не буде ніякого результату. Значить, це, це, це одна із таких помилок, які ми лічимо і калічимо. Далі, підробки або неякісна реклама. По підробкам, ну, це даже ми просто тратимо час і без результату. Підробки на теренах інтернету до сих пор дуже багато. Наприклад, Епінцер, Конфіто, Спорін, Корнівін. Ну, це підробки, їх нема давно, ще до війни вже їх не було. Які це російські препарати, їх не бути не може. Так що можете зразу їх не шукати і не купляти. Це раз. Неякісна реклама також шкодить. Вони там вам вдувають, ну, наприклад, Ярос, від нього все живе, все буяє, він мертві рослини оживляє. Ну, слухайте, <clears throat> ви що думаєте, що в Яросі там це, це фульвогуміновий комплекс, та ж, ти ж відходи від крупного рогатої тварини, від, від корови, наприклад. Я не думаю, що та корова паслась на Марсі і після цього вона стала такою чудодійною. Ну, наприклад, в тому ж сет-балансі є теж фульвогуміновий комплекс, ще й плюс укорінення. Він набагато краще Яроса, але стоїть він десять разів дешевше. І це дійсно, це буде не то, що якісна реклама, а вона настояща. Я не говорю, що він такий чудодійний, але свою роботу він робить за свої гроші. От, Біогард, наприклад, вийшов на теренах. Добре, що хоч написали, що там діюча речовина гліфосат. Ну от ваш біогард, тільки тут е, біогард, там він біологічний гербіцид, а тут чітко написано, що це для знешкодження всіх рослин. Він не біологічний, ні антибур'ян, ні напалм, ні ураган, ні раундап. Це все ті його аналоги. Тому це ж розвод, це просто розвод. Дивіться, що ще? Стимуляція і підживлення. Стимуляція і підживлення також можуть зробити ту помилку, яку рослина вам не пробачить. Зачасту часта стимуляція приводить до загибелі рослини, тому що при частій стимуляції рослина вимиває всі поживні речовини і вона просто від голодання помирає. От, наприклад, що таке стимулятори? Терасорб – це стимулятор. Амалгерол – це стимулятор. Мегафол – стимулятор. І я так наведу такий приклад. Наприклад, коли ми сідаємо їсти, буває, хочеться випити сто грам. Ну, ми п'ємо сто грам і заїдаємо, закусуємо. От я хочу вас запитати, якщо ви будете пити тільки сто грам і не закусувати, до чого це може привести? Ну, точно можна буде. <laughs> Ви поняли.
погиб, ну, загинути. Тому е, спірт, з однієї сторони, для людини є якимось стимулятором. Говорять, що п'яному й море по коліна, або якби був тверезий, точно не вижив би. Ну, от можна його якось так от просто пити спірт і не заїдати, це, це буде гибель. Добрива, Плантафол, Майстер. От якщо ми будемо поєднувати добрива і плюс давати стимулятор, це буде чудово в цьому поєднанні. Будуть і поживні речовини, і стимуляція, а просто тільки стимулювати не можна. Е, тому є нановіт для троянд, тут є і добрива, і стимулятор. Невеликі дозі, але цього може, може достатньо бути. Тому думайте над цим, не робіть помилок. Препарати підробки, якщо ви не впевнені, купуйте у нас на аналіт агро крапка ком крапка юа, у нас тільки провірені препарати. Від цього ви будете обезпечені нормальними препаратами і результатом. Я вам бажаю успіхів. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, діліться ним. А до зустрічі, з вами був Андрій Федорчук. Дякую за увагу.